Куди біжить супершвидкий робо-пес, як компанія Infinix кидає виклик флагманам, і нарешті, хто і навіщо відродив жахливих вовків? Всім привіт! Мене звати Михайло, а ви дивитесь Техно Епік Нювз – технічно, інноваційно, науково, новинний дайджест на каналі Епіцентр. І це ювілейний сотий, сотий випуск. Впевнений, що для вас, так само і як для нас, це дійсно свято. А яке свято може бути без подарунків? Саме тому всі глядачі, які підписані на канал, ну або якщо підпишетесь прямо зараз, мають змогу отримати собі смарт-годинник, геймерську клавіатуру, відпарювач, а ще й крутезний електроскутер. Для цього пропонуємо вам пройти цікавий квест, який саме дізнаєтесь трошечки пізніше. А зараз про техноновини.
So come give me love.
Лютововки, яких ви могли бачити в серіалі «Гра престолів», тепер реально існують. Colossal Bioscience – стартап, який працює над відродженням вимерлих видів, представив свій найамбіційніший проект – повернення до життя жахливого вовка, який вимер ще понад дванадцять тисяч років тому, але тепер отримав шанс на друге народження. Базуючись на Д Н К сучасного сірого вовка, дослідники змогли реконструювати частину геному жахливого вовка. Щоб це зробити, вони проаналізували древні зразки зуб віком тринадцять тисяч років з Огайо та фрагмент черепа з Айдахо. Йому вже понад сімдесят тисяч років. Виявилося, що попри зовнішню схожість, жахливі вовки відокремилися від інших псових ще п'ять мільйонів років тому. Ці істоти мали світле хутро, масивніші щелепи, ширший череп, потужніші кінцівки та унікальний голос. Щоб відтворити ці риси, науковці змінили лише двадцять ділянок у чотирнадцяти генах із понад дев'ятнадцяти тисяч. Світле забарвлення шерсті вдалося відтворити без побічного ефекту сліпоти за допомогою гена, який присутній у сучасних арктичних вовках. Сурогатними матусями для готових ембріонів стали звичайні домашні собаки. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року народились перші дитинчата жахливого вовка. Два самці – Ремус і Ромул. Уже зараз вони важать понад тридцять шість кілограмів та мають довжину тіла сто двадцять сантиметрів.
Прогнозується, що в дорослому віці вовки будуть мати майже два метри в довжину та важитимуть десь приблизно сімдесят кілограмів. Наразі середовище проживання цих тварин – заповідник площею вісімсот гектарів, розташування якого не розголошується. До зграї також входить молодша самка на ім'я Халісі. Таке ім'я їй дали недаремно. Річ в тім, що Джордж Мартін, автор «Гри престолів», є інвестором компанії Colossal Bioscience. Для тих, хто знайомий з творчістю письменника або хоча б дивився серіал, відомо, що лютововки – це вид, який відіграє важливу роль у книгах Мартіна. Попри вражаючі габарити, поведінка жахливих не відрізняється від звичайних вовків. Вони уникають людей, навіть тих, хто їх виростив. У Colossal переконані, ці дослідження не просто наука заради видовища. Технології, розроблені для повернення мамонтів і жахливих вовків, можуть допомогти зберегти сучасних тварин, які перебувають під загрозою вимирання. Наприклад, моделювання генів слонів може адаптувати їх до зміни клімату, а проєкт із жахливим вовком дати шанс на виживання рідкісному рудому вовку. Схоже, що компанія Infinix кидає виклик флагманським смартфонам від популярних брендів, адже їхня цьогорічна новинка Note п'ятдесят Pro Plus отримала серйозні зміни, які виводять її на рівень топових моделей у багатьох аспектах. На першу чергу це три повноцінні камери. Основна на п'ятдесят мегапікселів зі стабілізацією, телефото з трикратним зумом і надширик з автофокусом. На додачу смартфон оснащено системою штучного інтелекту, що адаптує параметри зйомки до умов навколишнього середовища. Продуктивність зросла завдяки процесору Dimensity вісімдесят три п'ятдесят. Він утричі потужніший за попередній. Автономність теж прокачали завдяки акумулятору на п'ять тисяч двісті міліампер годин з підтримкою сто ватної дротової та п'ятдесятиватної бездротової зарядки. AMOLED дисплей з діагоналлю шість і сімдесят вісім сотих дюйма підтримує частоту оновлення сто сорок чотири герци, а за якість звуку відповідає динаміки від джей бі ел. Дизайн став преміальнішим, алюмінієва рамка, гартоване скло з обох боків, захист від вологи та пилу на рівні ай пі шістдесят чотири. А в комплекті зарядка, чохол, захисне скло і навіть навушники.
Звісно, комплектація в різних регіонах може дещо відрізнятися, але голим смартфон точно не буде. І, звісно, найприємніше – вартість новинки, яка складає близько трьохсот п'ятдесяти євро. Погодьтесь, для таких технічних параметрів це звучить як «треба брати, дайте два». У Китаї представили собаку-робота, яка пробігає сто метрів менш ніж за десять секунд. Майже Усейн Болт. Ні, це не трейлер до «Форсаж одинадцять», а реальність від китайської компанії Mirror Me. Робот, якого назвали Black Pantera два крапка нуль, важить тридцять вісім кілограмів, а зростом він шістдесят три сантиметри. Він здатен здійснювати до п'яти кроків на секунду, і така швидкість стала можливою завдяки гнучким колінним суглобам на кожній нозі та посиленій конструкції з вуглецевого волокна. Це дозволяє зберігати цілісність каркасу навіть під максимальним навантаженням під час руху. І це ще не все. Чорна пантера другого покоління оснащений штучним інтелектом, який допомагає йому адаптувати рух до навколишнього середовища. Інакше кажучи, він не просто швидкий, він ще й розумний. Розробники компанії Mirror Me надихалися будовою лап і суглобів реальних тварин від чорних пантер до тушканчиків. Усе заради того, щоб досягнути максимальної гнучкості, сили, точності і плавності руху. Щодо практичного застосування такої шаленої швидкості, поки що офіційних відповідей немає. Але з огляду на темпи розвитку військових технологій можна припустити, що уряд Китаю вже придивляється до цієї машини як до потенційного інструменту в оборонній сфері. Ну що ж, це були всі техноновини на сьогодні, але не поспішайте перемикати відео. Пам'ятайте за квест. Оголосити його умови я довіряю своєму віртуальному колезі, ШІ-експерту Цетешику. Ваша увага!
Привіт, людство! З вами я, Цетешик, ваш віртуальний експерт з майбутнього і справжній фанат технологічно-наукового прогресу. Сьогодні не просто випуск, а ювілейний, сотий епізод Техно Епік Нювз. Сто разів ми дивували вас, іноді лякали майбутнім, частіше захоплювали. І, звісно, тримали руку, ну, в моєму випадку, алгоритм, на пульсі найепічніших технологій. Із такої нагоди оголошую ТехноКвест. Будьте підписані на канал Епіцентр, це must have, як без цього.
У коментарях під цим відео дайте відповіді на три загадкові питання. Скільки всього було тематичних спецвипусків Техно Епік Нювз? У якому саме випуску вперше з'явився я, Цетешик? Про що йшла мова у найпершому випуску шоу? Серед тих, хто відповість правильно, за допомогою рандомайзера визначимо трьох щасливчиків, які отримають смарт-годинник, потужний парогенератор, геймерську клавіатуру. Але справжнім мисливцям за найкрутішим слід зробити наступне. Увімкніть сповіщення, бо протягом тижня вийде огляд скутера, в якому буде єдина проста умова для участі в розіграші.
Ну що ж, на цьому тепер точно все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Успіху вам, па-па! Уі! Йоу-йоу-йоу! Соточка! Сотий випуск. У-у-у! Дякую вам, па-па.